Час єднатися із таким гаслом активісти блоку Петра Порошенка та прихильники кандидата у депутата Дмитра Добродомова закликали львів'ян прийти та проголосувати. Автомобілісти рухалися зі Сихова до центру. На кожній зупинці вони нагадували мешканцям Львова про важливість цьогорічних виборів, про те, аби люди голосували чесно та свідомо, адже саме такий вибір зараз украй необхідний Україні. Нагадаємо, на позачергових парламентських виборах у 115-му Сихівському окрузі блок Петра Порошенка підтримує Дмитра Добродомова.
Ми хочемо показати, що всіх потрібно єднатися, тому що, ну, скажімо, для України склали складні часи, тому ми організовуємо сьогодні такий автопробіг. Об'єднати всіх і навколо, щоб 115-й округ побачив, що сихівчани всі єдині.